Вітаю! Сьогодні я хотів поговорити з вами на цікаву тему, але перш за все мене звуть Богдан, я є студентом третього курсу спеціальності кібербезпека, а, і, скажімо так, кожен, мабуть, хоч раз задумувався, як коти і собаки відіграють роль в нашому житті. Скажімо так, е, я спробував подати це у вигляді двох різних теорій, дві протилежності, тому що одна і друга в протилежному напрямку впливають на нас, як на людей. А, теорії пес, кіт, вони, власне, так і називаються, але що це, про це пізніше. А, про що ж ми з вами сьогодні поговоримо? А, пес – це псова, енергі... псова енергійна система. Власне, вона розказує нам про вплив саме собаки на нашу енергію, а вплив на наш стан здоров'я, на вплив на, в принципі, наше самопочуття. Якщо ми говоримо про кот, кот, ну, про теорію кіт, котяча інерційна теорія, то у цьому випадку, насправді, котяча, інерці... котяча інерційна теорія, вона буде нам розповідати доволі цікаву річ про те, як коти навпаки впливають на наш жирок. Але про це трошки згодом. А варто, мабуть, почати з деякого вступу, хоча тоді питання, що я говорив до цього, якщо це тільки вступ. А варто зрозуміти, що таке коти і собаки, в принципі, тому що саме з цього починається все наше. І ми мусимо зрозуміти, що вони не зовсім ті, за кого себе видають. Ми можемо дивитися і думати, боже, який тигрик, яке кошенятко, а насправді це велика собака. А, те саме можемо подивитися, боже, який мопсик або які чихуахуа, такі вони гарнюні. Але насправді це ще ті коти, бо вплив вони зроблять, ну, чинять на нас так само, як і коти. А спробуємо їх описати не так, як дають наукові поняття, а так, як воно є насправді. Для порівняння, пес – це добродушний дурник, що кориться хазяїна. В них нема поняття «я не буду слухатись». Якщо їх видресирувати, в принципі, вони схильні до дресирування, вони будуть слухатись. Ти можеш скинути палку, сказати «принеси», він принесе. Ти можеш сказати «сидіти», він принесе, лежати, він буде лежати. А, так, якщо сидіти, він принесе і посидить. Все. Якщо говорити про кота, це марнославний ледацюга, який не визнає хазяїна. Якщо кіт живе в хаті, він хазяїн, всі коряться йому. І, відповідно, якщо ти кажеш сидіти, лежати, або місце, Кіт заб'є на вас, як то кажуть, наплює з високої вежі і піде собі далі гуляти і робити всі свої справи. В плані допомоги. А, якщо говорити про собак, вони допомагають схудненню, запрошуючи щоранку на прогулянку. А як людина, яка працює в кав'ярні, зранку в парку завжди бачу чимало людей з собаками, які бігають, які гуляють. Це справді класний роз... ну, справді класний відпочинок, а це допомагає нашому стану здоров'я, це дуже нас відволікає від а, суворих реалій і насправді гарно впливає на стан здоров'я і самопочуття. У випадку з котами ви будете настільки за ним задовбуватися його потребами, що будете забувати про свої, і ваше здоров'я відійде на дальній план, і ви забудете про нього. І це потім негативно може впливати. А, але є одна цікава штука від котів. Ви з ним будете настільки забувати про догляд за собою, що ви будете товсті, а чим ви товстіші, тим важче вас вкрасти. Скажімо так, як ви розумієте, у мене киця. І вкрасти мене буде доволі важко. А від собак насправді є деяка шкода, більше руху, менше жиру, менше жиру вас швидше вкрадуть. Відповідно, якщо у вас є велика собака, ви з нею часто бігаєте, намагаєтеся її догнати, ви будете худенькі. Худенькі, дих, біля вас хтось чхнув, якийсь здоровий такий товстий дядько. А, ми всі знаємо, хто це може бути. І, відповідно, що може статися? Правильно, вас вкрадуть, мішок сховали і понесли. А, від котів яка шкода дуже велика. А коти пригнічують ваше я. Є лише вони, і ми їх слухаємо. Вони сприяють росту нашої сраки. І це насправді так, бо коли ти доглядаєш за котом, ти сидиш вдома, не виходиш гуляти, відповідно, ти доглядаєш за ним, лежиш біля нього, а їсиш багато, стресуєш, знову їсиш, іноді випиваєш і далі їсиш. І, відповідно, це впливає на ріст наших деяких важливих органів. А, воно погіршує імунітет, насправді ж то, тому що ти забуваєш доглядати за своїм здоров'ям. А, ну і там ще є дев'яносто сім холер, про які говорити не буду, бо то буде надто довго. Але, тим не менше, я думаю, суть зрозуміла. А, тому варто почати все ж таки зрозуміти про цю першу теорію псову енергійну систему і спробувати розіграти, розібратися. Так, е, скажімо так, до речі, про холери котів. Коти дуже гарно впливають на ваш сон. Насправді, якщо біля вас десь є котик, ви будете з ним спати. Але тоді, яка від того шкода, ви забуваєте про весь ваш робочий день. Тому слідкуйте за цим. А в чому особливість теорії ПЕС? А це перша половинка складного якраз таки цілого, тобто вплив цих домашніх тварин на ріст нашої сраки.
А, це в деякій мірі приємна теорія. Як вона працює? А, насамперед варто сказати, що дуже цікаво сказано, собаці все одно бідний ти чи багатий, освічений, неграмотний, розумний, тугодум, високий, низький, худий, товстий і байдуже. Віддай своє серце навіть тим же. Собака приносить біль лише тоді, коли відходить від нас на той світ. А вони, як і люди, бувають дурними, розумними, але люди не бувають, як собаки, завжди відданими і до кінця. Оцьому, оце якраз таки важливо ключовий аспект. Так, тікай звідси. Кицька прийшла, перепрошую. А, і відповідно, відходячи від цього, ми можемо собі спокійно зрозуміти, що наша кицька, е, перепрошую, наша собака якраз таки допоможе нам зробити те, що ми хочемо, відповідно, схуднути. Яким чином? Про основне, як це працює? Якщо ви маєте собаку, ви гуляєте на свіжому повітрі, причому доволі часто, зазвичай тричі на день, а то й більше. При тому це не дві хвилинки, як то кажуть, на перекур вийшов, зробив всі справи, пішов, а так доволі довго. А якщо ви гуляєте, ви підтримуєте здоровий спосіб життя. Якщо ви підтримуєте здоровий спосіб життя, ви худаєте. Худаєте, у вас менша срака. Правильно? Правильно. Від чого це залежить? Від кількості собак. Якщо у вас, відповідно, двадцять собак, ви за ними всіма поки розберетеся, ви вже не захочете нікуди йти, а ще треба йти гуляти. Відповідно, ви втомлюєтеся. Ви втомлюєтеся, вам це добре. Відповідно, від пройденого шляху. Якщо ви з собакою походите, зробите одне коло навколо будинку, то, чесно, до сраки така прогулянка. Відповідно, і виросте срака. Але якщо ви дійсно так намотаєте добряче кілька кілометрів, це вам насправді допоможе. І це залежить від витраченої якраз таки вашої вами енергії. Чим більше енергії ви витрачаєте, тим більше ви спалюєте калорій, відповідно, тим меншою у вас стає срака. Яка залежність? Пряма, насправді, береться зі знаком правда мінус. Тобто, яким чином? Воно рахує, скільки калорій ви спалите. Відповідно, наскільки ваша срака буде менше. А менше руху – більше жиру. Менше собак – менше руху. І чи є винятки? Насправді винятків немає. Якщо ваша собака поводиться не так, як би мав би, то тоді постає питання, чи це взагалі собака. Але про це трішки згодом. Отже, теорія ПЕС, ну, власне, з фізичної точки зору, а значення М, звісно, це маса, маса з мінусовим знаком дорівнює ПЕС. Псова енергійна система стверджує, що чим більше собак вас оточує, тим менше срака у вас виростає. Цілком логічне, просте, зрозуміле пояснення, яке насправді працює. Але є свої нюанси, спробуємо тепер з ними розібратися. Що ж таке оці фізичні величини? П – це концентрація собак, яка показує, скільки собак ви маєте, відповідно, скільки геморою ви можете знімати. Відповідно, ми рахуємо один, два, три, у нас десять собак порахували. Ага, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а ти не собака, ти кіт, то йди посидь, не, не тридцять в цю компанію. Відповідно, якщо у вас є собака і кіт, ми будемо сумувати разом.
А енергія – це енергія, яку ви витрачаєте на те, щоб виперти собаку гуляти. Зазвичай її витрачати не потрібно, тому що собаки самі ходять гуляти. І, відповідно, ми рахуємо якраз таки з протилежним знаком ту енергію, яку ми витрачаємо. Якщо ми собаку мусимо витягнути гуляти, ми пишемо мінус, наприклад, стільки-то, стільки-то, і, відповідно, в нас вже буде плюс по жиру. А, і, відповідно, якщо ми не витрачаємо енергію, собака пішла, ми її доганяти маємо, то ми рахуємо, відповідно, скільки є. А відстань, яку ми пробігаємо за улюбленцем, якщо насправді ми просто стали, постояли з ним на дворі, щоб вважали, що ми погуляли, відстань нуль, спалили жиру нуль. Відповідно, срачина таки буде. Маса – це маса жиру, яка виростає на сраці. Згідно системи діє пряма залежність протилежна за знаком між е, кількістю собак і масою жиру. Яким чином це працює? Пояснюю. А, відповідно, ми пішли, маємо п'ять собак, ми з ними пішли погуляли. А, от, відповідно, у нас є п'ять собак. А, ми на них, ми за те, щоб догнати їх на прогулянці, вони самі втекли, ми витратили там певну кількість а, енергії, і, відповідно, ми пробігли за ним там відстань, там, наприклад, хай п'ять кілометрів сумарно. Відповідно, якщо ми це все перемножимо тепер, ми будемо мати оту масу жиру, яка а, спалиться. А, так, які з нас є залежності? А, пройдений шлях, а, енергія, зовнішні фактори, кількість собак. Щодо зовнішніх факторів. Зовні, є зовнішній вплив на розмір нашої сраки, але ми не будемо його враховувати, тому що якщо враховувати, ну, то все у нас там вийде, а, ну, скажімо так, наша теорія ПЕС переросте в теорію десь, і буде трішки некомфортно нам, незручно буде рахувати, тому ми просто скоротили її до теорії ПЕС. А, кількість собак, насправді, це найбільший, найвагоміший фактор, бо якщо у нас одна собака, а, то ми будемо мати за нею догляд, але якщо у нас, наприклад, живе п'ять лабрадорів, три мастифи і ще два бульдоги, то нам доведеться з ними таки попотіти. А далі, пройдений шлях, за ними треба бігати, тому дійсно, чим більше кілометрів ми намотуємо, тим більше жиру ми спалюємо, відповідно, тим менше буде срака. А, відповідно, енергія також, щоб вигнати собак з дому, енергія майже не треба. Тому чим більше енергії ми витрачаємо, тим, власне, буде нам не комф-, скажімо так, буде тим нам проблемніше. Потім з нашою подружкою, назву її так. А, графіки саме так будуть виглядати. Тут я масу брав а, саме з додатним знаком, відповідно, маса дорівнює мінус залежність, відповідно, зростає, маса стає меншою.
А концентрація стартує з позначки нуль, визначається цілими числами нуль, один, два, три і так далі. Енергія теж з нуля стартує і збільшується, відповідно. А якщо говорити про від'ємну енергію, то ми просто, якщо енергія стає від'ємною, то ми будемо розглядати вже собаку як кота. Відповідно, там теорія буде зовсім інакша, тому є отакі от обмеження. І відстань так само стартує з позначки нуль. Ми ж не можемо пробігти мінус три кілометри, насправді. А, є одна ремарка. Якщо значення енергії стрімко росте, варто перевірити, чи ваш собака дійсно собака. Ну, тобто, що означає росте? Якщо ви занадто багато витрачаєте енергії на те, щоб витратити, відповідно, повертаюся, показую, ось оця енергія буде йти ось туди, то з'являється підозра про те, що це вже не собака, відповідно, бо ми обмежуємося з нуля. Якщо отак вже починає йти енергія, ми розглядаємо собаку як кота, починаємо перевірку і під, оголошуємо підозру про те, що собака – це кіт. А, як це зробити? Як це перевірити? Насправді, а, ось така дія, невеличка схема, дуже цікава. А, ходить гуляти, якщо не ходить, це точно кіт. Далі, якщо ходить гуляти, гавкає, якщо не гавкає, це кіт, якщо гавкає, це собака. О, скажімо так, те ще іноді теж гавкають, але вони не люблять ходити гуляти. Відповідно, вони теж коти. Відповідно, вони сприяють розвитку сраки. Хоча вони добряче вас поганяють по хаті, тому, скажімо, їхні собачі, котячі такі настрої допоможуть вам тримати вашу сраку в балансі. Вона у вас яка була, така і лишиться. Все ж таки, друга теорія, котяча інерціальна теорія, а, власне, вона розповідає нам про те, як коти впливають на нашу подружку, нашу любу п'яту точку, яку ми любимо відсаджувати в барах, вдома і будь-де. А, це не зовсім приємна половинка, тому що вона не сприяє розвитку нашого здоров'я, вона лише його погіршує, але в деякій мірі а, нам від того стає іноді приємніше, бо іноді береш бокальчик червоного, а, сідаєш з котом на балконі, починаєш... А, перепрошую, це трошки не тут, вибачте, замріявся. Згадав вчорашній вечір. А, ну, я не міг не згадати цей вислів кота Гарфілда, що коти не запитують, вони просто беруть все, що їм треба. Це насправді так. Кіт Гарфілд в цьому плані геніальний мастак, тому що саме на його фоні видно до моменту появи собаки, як хазяїн, ну, скажімо так, трішки поправлявся. А потім в нього з'явився песик, кіт почав ревнувати, і песик став насправді то допомагати котові, е, своєму хазяїну. Так, що далі?
Коротко про основне, як це взагалі працює: маєте кота, ви сидите вдома, ви доглядаєте за тим котом, мало рухаєтеся, не бігаєте, стресуєте, більше їсте, сердитесь на кота, знову їсте, розчаровуєтеся, знову їсте, відповідно, у вас стрічинка ваша росте, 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 росте і так далі. Від чого вона буде залежати? Від кількості котів, бо якщо ви насправді оточите себе десятьма котами, то, скажімо так, вам буде доволі весело з ними. Ваші сраці теж. Від моменту інерції буде залежати, яким чином вона буде залежати від моменту інерції, що це за момент інерції. Чим довше ви працюєте з котами, тим, відповідно, а, ви стаєте більш інертні до навколишнього середовища, тим більше, тим більш байдуже на нього стає. І від часу неактивності, тобто часу за доглядом за котами. Залежність пряма, чим більше котів, тим більше срака. Ну, тут насправді цілком логічно, тут навіть мені додати нема чого. У мене одна киця, але мені цього достатньо. Чи є винятки? Є, звичайно, що якщо у вас вдома живе киця під назвою Тигрик або Левенятко, то, скажімо так, від неї ви будете тікати куди подалі бігати, але в такий момент я розглядаю таких великих котів, як собак. Тому що там буде справді працювати тільки енергія не витрачена на те, щоб гуляти, енергія витрачена на те, щоб добігти до туалету. Що насправді то не у штанці, а куди треба. Ну, від страху. Цілком логічно. А, котяча інерційна теорія стверджує, що чим більше котів вас оточує, тим більше срака у вас росте і росте, як на дріжджах. А формула проста, маса дорівнює К і Т, відповідно, думаю, всі пам'ятають, закон, другий закон Фарадея, насправді він тоді говорив про котів, але я не знаю, чому всі вирішили, що це саме йде про масу речовини, яка випадає в осад в електролітах. Насправді Архімед мав чимало котів і відростив собі доволі, Фарадей, перепрошую, виростив собі доволі таку велику задницю. Він досліджував, що це раніше, але тільки в теорії електролітів переконався в правоті своїх висновків. Як описати ці величини? К – концентрація котів, цілком логічно, скільки котів ви маєте, момент інерції, який стан вашої неактивності, і час активності – це час, який ви витрачаєте на догляд за своїм улюбленцем. Це цілком логічно, відповідно, додати мені нічого. А маса, цілком логічно, маса жиру, яка осідає на ваших сідницях, відповідно, а показує, наскільки виростає ваша срака, і, відповідно, пряма залежність між тим, скільки ви маєте котів і скільки ви витрачаєте на догляд за ними, і між вашою жиром на ваших сідницях. В залежності найбільше від кількості котів, знову ж таки, як і у випадку з собаками, тут тільки протилежна дія, що чим більше котів, тим більше срака. А зовнішні фактори також вони є, але ми знову ж таки ними нехтуємо, бо іноді можна, маючи двісті котів, мати струнку фігуру, але це знову ж таки це вже питання до індивідуальності, якщо ми всі враховуємо, врахуємо, там буде катастрофа велика насправді.
А, інерція, з доглядом за котів ви стаєте бай-, більш байдужими до навколишнього середовища, вам до, до тої самої сраки, про яку ви досліджуєте на ваш світ, відповідно, ваша срака росте, як і ваша байдужість. Час неактивності, ну, ми розуміємо всі, що за котами треба доглядати, притом в деякій мірі іноді більше за собаками, вони вимагають кропіткого догляду і, відповідно, часу. Відповідно, ви стаєте неактивними в соціальному і в звичайному житті, відповідно, вам стає гірше. Графіки залежності, ну, тут цілком очевидно. Y дорівнює X, пряма залежність насправді. І так само, як і у випадку з собаками, все все стартує з позначки нуля і збільшується. У випадку концентрації це числа нуль, один, два, три і так далі. Як порівняємо наслідки, це теж доволі важливо, ми маємо розуміти, які наслідки того, що у нас будуть коти чи собаки. А спорт. З собаками ви будете займатися спортом регулярно, ви будете слідкувати за своєю фігурою, за своїм здоров'ям, відповідно, ви, ви будете здорові, спортивні, вас, вам в деякій мірі світить довголіття, а, і, скажімо так, ваш товстенький животик буде сходити. У випадку з котами ви не будете займатися спортом, лише геморроєм по догляду за котами, ви не будете а, мати міцного здоров'я, ви будете бігати по крамницях, думати, як лікувати вашого кота, і забувати про те, що вам також треба лікувати себе. Наймовірніше, ви дуже швидко вчахнете від цього догляду, і ще питання, хто, хто кого переживе. Але є одна цікава річ, у вас виросте чи маленьке пусе, виросте чи маленька срачинка, тому я думаю, що мій вибір очевидний, кого все-таки варто заводити. Звичайно, що кота. А, і, звісно, кілька рекомендацій, чого варто уникати і що краще для вас. Уникайте мати собаку, яка не любить гуляти, бо це кіт, а з котами доволі важко працювати. Уникайте заведення котів, вони вам не допоможуть. І уникайте все ж таки мати кота, від яких будете гуляти куди подалі і тікати куди подалі, бо це не, це не здорово бігати з переляку кожні п'ять хвилин в, до вбиральні. Як кажуть гарно в, в одному анекдоті, мамо, давай купимо кошенятко. Ні, воно буде гадити по куточках. А, давай тоді заведемо тигренятко, тоді по куточках гадити будемо ми. Оце якраз той випадок. Е, що для вас краще? Завести собаку, завести собаку, забити на кота, жити своїм життям, або ще один варіант – завести собаку. Це цілком логічно, я вважаю, що тут коментарів не треба. Ну і, звичайно, як без них висновки коротенькі. Що я можу сказати? Маючи кицьку вдома, я люблю дивитися на неї. Насправді це доволі цікаво. Вона іноді лежить, нічого не робить, я лежу, нічого не роблю. Але знову ж таки, я лежу, я витрачаю час, я стаю неактивний, байдужий до зовнішнього середовища, в мене росте срачина, в мене росте посе. Мені, мені добре, я себе люблю. Але питання, чи любите ви себе і чи ви хочете такого здоров'я.
Якщо ви хочете насправді зайнятися спортом, заведіть собаку, побігайте з нею вранці. Ви побачите, як це гарно впливає на вашу дихальну систему, як це допоможе вам а, насправді відчувати оту красу природи вранці. Тому вибір робіть самі. Чао. Ну і хто, звісно, готував цю презентацію, я, як а, любитель собак, я також, як любитель, ну, я маю кицьку, тому я мусив готувати цей проект. Ну і, звичайно, моя киця на ім'я Графиня, яка ще та Маруся, насправді. А, відповідно, коротко про джерела, що фото, що відео, скажімо так, все в вільному доступі, все можна було знайти і підібрати, я думаю, проблем немає. Ну, я насправді вам дуже дякую. І, як то кажуть, заводьте більше, заводьте більше котів. Чим більше котів, тим більше срака. Чим більше ваша срака, тим важче вас е, винайти. Бережіть себе. Гарного вам усім вечора. І я сподіваюся, що ви таки не дозволите себе викрасти.